сто п'ятдесят тисяч доларів, аби врятувати життя семирічному Дмитрику Баласу. Страшний діагноз – рак крові йому встановили в липні. Першокласнику раптово стало погано просто під час відпочинку із батьками. Зараз він лікується в Білорусі, бо саме там можливо підійти до лікування комплексно, пройти курс хіміотерапії і зробити пересадку кісткового мозку від нерідного донора. Вдома ж, в селі на Київщині, на нього чекають рідні, улюблений велосипед і яблуневий сад.
Віталій Балас показує журналістам фото свого сина Діми. Ось він з відерцем на морі, ось поруч із татом, а тут на термальних водах.
Тут теж, бачите, він в воді, любить воду. З води ніяк.
Тепер море Діма бачить лише у мріях, батька у скайпі. Вертлявий та непосидючий син, каже Віталій, у травні на заміському відпочинку ледь не за день раптово стих, змарнів та схуд. Родину ж лікарі просто розчавили діагнозом – рак крові.
Страшно. Випали коски в нього. Спілкуємося, да, підтримуємо. Дружині теж нелегко.
Вже другий місяць Діма у лікарні в Білорусі проходить курс хіміотерапії. Без настрою, геть слабкий, губи хлопчика почорніли від ліків. Мама Світлана поруч. Коли ж його просять щось сказати на камеру, благає про найголовніше.
Я хочу жити, допоможіть мені, будь ласка.
Київські лікарі, що ставили Дімі діагноз, кажуть, кістковий мозок хлопчика геть не працює, йому стрімко гіршає, тож пересадка потрібна у найближчий місяць.
У Діми мієлодиспластичний синдром. Це діагноз доволі важкий і діагноз виключення. Це єдиний шанс на виліковування для Діми. Без трансплантації шансів взагалі у нього, по суті, немає ніяких.
Коло батьківської хати Дімина гойдалка, іграшки у пісочниці, у садку улюблена ожина та яблука. Саме про них із палати у Мінську часто питає хлопчик.
Щоб зараз був вдома, зараз вже всі яблуні, всі яблуні об'їв би.
Найгірше без Діми дідові з дитинства онук усюди був коло нього, і на велосипеді разом каталися, і майстрували. Тепер про малечу нагадує листок на стіні із фото та реквізитами.
І тільки його спитайте, чий ти, дідовий. <laughs> Дідовий внук. Зараз мене сюди давить. Це, це не хватає мені його. Я вже не можу було. Ну, тяжело.
Частину грошей родина вже зібрала, продали машину, просили знайомих, навіть концерт організовували. Та на операцію все одно не вистачає.
дев'яносто одна тисяча триста доларів – це те, що нам вдалося зібрати на даний момент. сімдесят тисяч – це курс хіміотерапії і сто сімдесят тисяч – це трансплантація кісткового мозку.
Він закінчив перший клас. Ми надіємося, що за допомогою тільки вас, люди, він зможе закінчити другий клас, почати повноцінне життя.
Тож тепер для діда і рідних одна надія – добрі люди. Вони вірять, Діма видужає і повернеться, буде знову майструвати і збирати яблука. Тетяна Фруктова, Дмитро Опанасенко, Т С Н один плюс один.
Інформація про те, як допомогти Дмитрику Баласу, вже є на сайті Т С Н крапка U A. Як її знайти, ви зараз бачите на своїх екранах.